Доброго дня, любі дітки! Сьогодні пропоную вам казкову подорож до лісу. А подивіться, будь ласка, хто знаходиться зараз в лісі? Так, лисичка, вовк, їжачок. А як ми можемо їх назвати одним словом? Вірно, дикі тварини. Ось сьогодні пропоную вам цікаву гру. Ну що, вперед! Як ви гадаєте, хто із звірів може заховатися за товстим деревом? Так, вірно, усі звірі, тому що дерево товсте. А хто може заховатися із звірів за тонким деревом? Ведмедик зможе заховатися за тонке дерево? Ні, тому що він який? Великий. А зайчик зможе заховатися за тонке дерево? Так, тому що він який? Маленький. Отже, висновок. Великі тварини можуть ховатися за товстими деревами, а маленькі за всіма, і за товстими деревами, і за тонкими. Хто молодець? Ми молодці! А тепер пропоную ще одну гру. Гра навпаки. Я називаю слово, що означає просторове уявлення, а вам потрібно добрати протилежність. Ну, наприклад, високий, низький. Добре? Ну що, разом. Широкий, вузький, короткий, довгий, товстий, тонкий. Молодці! Дуже добре. Чи сподобалась вам гра? Сподіваюся, що так. Дітки, а тепер гра трішки зміниться. Я називаю ознаку одного предмета, а ви ознаку іншого предмета. Добре? Дуб товстий, а береза так, тонка. Стовп товстий, а нитка тонка. Слон великий. Дітки, увага! А тепер для вас завдання. Пропоную вам самостійно скласти пари слів з протилежними поняттями, а результатом поділитися зі мною. Сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось, а я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!